Вітаю в ефірі телеканалу Буковина. Інформаційний випуск. В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Бог любить трійцю. Лише з третьої спроби чернівецькі депутати ухвалили рішення про утворення виконавчого комітету міської ради та його кількісного складу. Більше знають наші кореспонденти.
За два місяці роботи чернівецькі депутати так і не досягли компромісу щодо обрання секретаря міської ради та виконавчого комітету.
Проект порядку денного в цілому.
Хоча при цьому в один голос говорять, що вони за конструктивну роботу в сесійній залі. А тому нинішня сесія мала показати, чи взагалі дієздатний нинішній склад міської ради ухвалювати необхідне рішення.
Провести додаткові, що дуже часто міську владу.
Питання утворення виконавчого комітету ще раз показало, більшість у сесійній залі формується в залежності від кон'юнктури питання. І як результат, голосування про утворення виконавчого комітету міської ради провалене. Хоча, на думку тієї ж більшості, це питання потребує доопрацювання.
Питання перше ми розглянули, рішення.
Я оголосила рішення бюджетної комісії, тобто комісії з питань бюджету та фінансів, яка була проведена ще на тому тижні, одразу практично після внесення е, такого проекту рішення на обговорення. І е, на той час е, було рішення про кількісний склад виконавчого комітету, якому цей проект рішення не відповідав, було вісімнадцять членів. Також стояло питання про те, що ми маємо переглянути структуру і штатну чисельність працівників виконавчих органів. І комісія на той момент, лише познайомившись візуально і в такій невеличкій співбесіді, познайомившись з кандидатами, прийняла рішення про те, що таке рішення, проект рішення має бути доопрацьований.
Перенесли зараз це питання в зв'язку з тим, що ще не прийнята чисельність і структура виконавчих органів міської ради. Тобто ми не знаємо, скільки в цьому році у нас буде, наприклад, заступників. Ми зараз проголосуємо за трьох заступників, а їх може бути двоє, може бути один, а може бути чотири. Тобто кожен рік міська рада затверджує чисельний склад та структуру виконавчих органів міської ради.
Після взаємних звинувачень питання утворення виконавчого комітету міської ради вдруге ставиться на голосування. Більшість знову проти. Слово бере Олексій Каспрук.
На сьогодні відбуваються, скажімо так, торги, політичні торги за посади, за сфери впливу в міській раді. І хотів би нагадати тим людям, які кукловодять цим процесом, які хочуть згадати своє там, гідне регіональне минуле, що ситуація трошки змінилася. Що сьогодні містом керує не секретар міської ради, який має подобатися депутатам, хоча б більшості з них, бо вони п'ятдесятьма відсотками голосів можуть його зняти, і вони можуть йому диктувати свою волю. Є законно обраний міський голова, є уповноважений законом України про місцеве самоврядування, голосами виборців здійснювати свої повноваження і Дію виключно в межах чинного законодавства України.
За роботою депутатів в сесійній залі спостерігали громадські активісти та учасники АТО. В останніх, схоже, увірвався терпець.
Ми для того тут, щоб не заставляти депутатів правильно чи неправильно голосувати. Ми для того, щоб заставляти вас працювати, а не гратися в ігри і вести договорняки. Ви мене почули? Отримали відповідь? І, будь ласка, пане Чес... Володимире, Володимир, я так розмовляю після третьої контузії. Питання є? Питання є? Ми тут, як учасники АТО, для того, щоб ви нас боялись, всі, а народ нас поважав.
Після перерви депутати втретє повертаються до питання утворення виконавчого комітету міської ради і врешті-решт ухвалюють відповідне рішення. Далі персональне обговорення вісімнадцяти кандидатів.
Будь ласка, зачитую статтю регламенту. Міський для міст для посипання доріг призначалось.
Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Вони ризикнули і об'єднались. А що далі? Яких змін нині очікують жителі об'єднаних громад та які проблеми необхідно подолати, аби самоврядні території перетворилися на процвітаючі, з'ясовували наші журналісти, побувавши на Хотинщині. Рукшинська об'єднана громада була однією із перших, села якої зголосились випробувати реформу місцевого самоврядування в дії. До її складу увійшли шість населених пунктів, де проживає понад сім з половиною тисяч осіб. Місцеві жителі стверджують, у реформу вірять і чекають якісних змін.
Щоб дорога була хороша у нас, порядок був в селі.
Ми хочемо, щоб нам дали на село, по-перше, скорпоміч, бо у нас немає. Ще лікаря одного.
У нас один лікар на шість тисяч населення. От скажіть, він не може дати таку хорошу медичну допомогу, якби йому хотілося.
З початку цього року Рукшинська громада вийшла на прямі міжбюджетні відносини з Києвом. Проте поки говорити про фінансові преференції рано. Бюджет на цей рік розраховували за минулорічними надходженнями. І вже зараз зрозуміло, що коштів на розвиток не залишається.
Якщо нам державна субвенція зайшла е, на базова, з якої ми могли би два мільйони витратити на е, благоустрій, на ремонт доріг, там, на якісь подібні речі, то ми покриваємо освітню субвенцію, тому що у нас там мінус два мільйони. Звичайно, що додаткове фінансування в першу чергу, щоб воно було потрібно, щоб ми могли показати громаді, що е, оце об'єднання, воно є краще. У нас дві амбулаторії, жодного, жодної швидкої. Тобто ми не можемо людину привезти і відвести у амбулаторію або відвести у районну лікарню. Ми їх не можемо купити, бо у нас зараз немає цих грошей.
Аби залучити гроші через інші джерела, у громаді працюють над кількома проектами. Серед них генеральний план усіх населених пунктів, утеплення амбулаторій в двох селах, а ще реконструкція будинку культури під ЦНАП. Нині останній у вкрай занедбаному стані, а в Рукшинській сільській раді місця для цього замало.
Плани у нас такі: розмістити тут, у першу чергу, актовий зал, який потрібний для села, для проведення зборів, для проведення якихось концертів. Друге – це центр надання адміністративних послуг, для того, щоб наші люди не їздили за, буквально за довідочками різними, не їздили у місто.
Гостро стоїть питання і щодо кадрового забезпечення новоутвореної об'єднаної громади.
Ми мусимо її зробити. Ми мусимо добрати спеціалістів, тому що, наприклад, нам потрібні фінвідділ, тому що потрібно шукати, звідки брати ці кошти. Так? Нам треба запросити людей. У нас, наприклад, немає землевпорядника, і в жодному селі землевпорядника не було. Нам треба шукати землевпорядника.
У громаді готові працювати і боротися із проблемами. Проте від додаткової допомоги від держави теж би не відмовилися. Олена Гунчак, Анастасія Федорюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». На Буковині розпочато третій етап вакцинації від поліомієліту. Щеплення будуть проводити дітям віком від двох місяців до десяти років. Всього планують вакцинувати понад двадцять три тисячі хлопчиків та дівчаток. Однак чимало діток не можуть пройти цю обов'язкову процедуру, бо хворіють на ГРВІ. Тему продовжує Вікторія Лупай.
Пані Ірину разом із донечкою ми зустріли в кабінеті для щеплень у міській дитячій поліклініці. Дівчинку від поліомієліту вакцинують втретє. Мати тішиться, що нарешті дочекалася необхідний імунобіологічний препарат.
Годинку погуляємо, нічого не будемо їсти і вже будемо далі здорові і не будемо хворіти. Да? Всі робили, правда, вакцин деяких не було, але ми чекали і робили вакцини всі-всі-всі-всі щеплення, які мають бути по графіку у дитинки, ми всі робили.
Третій етап вакцинації від поліомієліту на Буковині розпочався двадцять п'ятого січня і триватиме до п'ятого лютого. За цей час лікарі планують зробити щеплення понад двадцяти трьом тисячам дітлахів. Нині встигли чотирьом тисячам. Це діти віком від двох місяців до десяти років. Щоденно необхідну процедуру проводять двом сотням хлопчикам та дівчаткам. Більшість батьків кажуть, почали більше довіряти якості препаратів, а тому й активно вакцинують своїх чад.
Мы считаем, что, что щепление – это хорошая вещь.
Від поліомієліту ми щепилися у садочку. Я відразу дала згоду, тому що я розумію, що це важливо.
Мы как раз сейчас идем делать. Я позитивно отношусь к этому всему. Ще нам не дзвонили, не казали, як скажуть, прийдемо, будемо вакцинуватися.
З пересторогою ставляться до імунізації батьки дітей, які нині хворіють на ГРВІ. Малят, яких не вакцинували через хворобу, чимало.
Ми хворіли в той час, а маленьким дітям, які хворіють, не роблять ці прививочки.
Е, ні, ми третій пропустили, бо перший, другий ми робили, третій не робили.
Третій не успіли.
А чому?
Бо перехворіла дитина, не успіла.
У нас соплі, нам заборонено поки що робити прививки, так що ми ще маємо час подумати.
Ми хворіли і того не прививали поки що.
Медики кажуть, нині вакцинують дітей дуже обережно. Все у зв'язку з епідеміологічною ситуацією на Буковині. Зізнаються, перед щепленням кілька разів перевіряють стан здоров'я дитини. Захворілих відправляють одразу додому.
Цільова група здорова. Тобто попередньо лікар на своїх дільницях запрошує здорових дітей на проведення щеплення проти поліомієліту. Ми хворих дітей на, на вірусні інфекції не запрошуємо. Батьки одужають, далі будемо бачити їхню думку. Будуть відмовлятися чи не будуть відмовлятися. Ми думаємо, що, звичайно, відсоток в другому турі ми охопили понад дев'яносто три відсотки дітей. Можливо, в третьому турі це буде менша цільова група охоплена щепленням проти поліомієліту в зв'язку з підвищеною захворюваністю. Тобто не всі батьки, можливо, не всі дітки встигнуть одужати і в ці терміни вкластися.
Санепідеміологи зазначають, імунізація дітей від поліомієліту – це комплекс вакцинацій, а тому переносити третю хвилю на інший термін було б недоцільно з медичних причин.
Так має бути по графіку, оскільки терміни між проведеннями турів імунізації мають бути короткими для того, щоб в найкоротші терміни у створився колективний імунітет серед дитячого населення України, і в тому числі Чернівецької області. Тому часу дуже мало було для того, тому що була висока загроза розповсюдження спалаху поліомієліту на території України. Щеплювати.
Фахівці заспокоюють батьків, що за потреби вакцинальну кампанію від поліомієліту на Буковині продовжать. Однак на який термін наразі невідомо. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Ми не ляльки, ми люди. Працівники обласного академічного театру ляльок обурені тим, що керівництво закладу примушує їх працювати на корпоративах. Скандал виник після того, як директор разом із головою профспілки без згоди колективу прийняли рішення показати лялькову виставу приватній особі.
Я як художній керівник спільно з акторами театру ми засперечалися в цій ситуації. Чи має театр реагувати на подібні замовлення, чи він все-таки повинен бути театром і працювати трошки на інших творчих принципах.
Працівників лялькового театру збентежило те, що установа державна, а не приватна, тому виступ на святі приватної особи може мати негативний вплив на репутацію закладу. Утім, за словами головного режисера, на ці зауваження адміністрація ніяк не відреагувала і в наказовому порядку змушує працівників відпрацювати, аргументуючи це тим, що таким чином заробляють кошти на потреби театру.
Нас фінансують на е, зарплату і комунальні послуги. І то частково ми. Решту все ми заробляємо. Час йде вперед. Ми ж не знали десять років, що у нас будуть такі, чи двадцять, що у нас будуть такі дитячі розважальні комплекси. Ми про це не знали. А час йде вперед. Якби ми знали точно, було б у даному статуті, було б прописано дитячі розважальні комплекси.
Актори театру ляльок обурюються тим, що їм доводиться працювати в незадовільних умовах за копійки, до того ж не дають можливості обирати майданчик, на якому грати.
Там шумить витяжка, там шум, шумлять ескалатори, там радіо грає. І я це, як акторка, я мушу перекричати. Я вже не думаю, що я маю грати. Я маю докричатися до, до народу. А потім в мене і сідає голос, починаються проблеми, я ходжу до фоніатора і одне друге, і мені кажуть, що, що я як акторка вже ну, стаю профнепридатна. Розумієте? І давайте будемо відбирати майданчики за тим, можна там чи не можна. Я була свідком, вибачте, коли я виходжу на сцену, на сцені стоїть смітник, картонна коробка і, вибачте, напльовано. Ну що, мені стати помити чи як?
Голова ж профспілки лялькового театру, який за сумісництвом є заступником директора, каже, такий скандал роздули з нічого, адже і справді раніше не приймали замовлень. Але тепер такий час і театру треба за щось виживати, адже фінансування закладу просто мізерне. Тож збори колективу закінчились безапеляційним.
Вистава тридцять першого числа у розважальному центрі Кубик Рубик, чи як він там називається, відбудеться. Дітей ми не будемо ображати.
Актори цьому не раді, а от обслуговуючий персонал театру ляльок – за. Анастасія Кокоячук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Цьогоріч щорічний фестиваль «Вишиваний дивотвір» буде присвячений Георгію Гарасу, заслуженому майстру народної творчості України, художнику-орнаменталісту. Організатори планують провести конкурс, аби визначити, чия робота буде представлена на виставці, що відбудеться наприкінці квітня.
Уже традиційно навесні у Чернівецькому обласному художньому музеї проведуть виставку «Вишиваний дивотвір», що присвячена сто п'ятнадцятій річниці з дня народження відомого українського митця Георгія Гараса. Організатори розповідають, конкурс буде чималий, а тому учасникам доведеться добре підготуватися, аби їхні роботи представили на виставці.
Вони подають свої роботи, це картини вишивані, скажімо, на різні тематики: Україна, пейзаж, натюрморт і інші ужиткові речі, що ми плануємо зробити розділ у виставці, присвячений орнаментальному мистецтву Георгія Гараса, і щоб люди принаймні по одній роботі обов'язково представили.
Відбір кращих робіт розпочнеться п'ятнадцятого березня і триватиме по четверте квітня. Потенційні учасники ж зазначають, їм є що представити і додають, вишивати за мотивами знаного орнаменталіста їм буде цікаво.
Я постійний учасник вишиваного дивотвору, тому планую цьогоріч подати якраз роботи Гараса. Планую сорочки, які в мене є Гараса, серветки, і також планується спеціальна колекція і показ мото от, і саме цих гарасів.
А вишивальниця-журналіст Олена Чайка – неодноразовий учасник багатьох обласних та всеукраїнських виставок, а тому до вишиваного дивотвору готується відповідно.
Кожного разу я стараюся представити якусь нову роботу за творами Георгія Гараса. Ну, зокрема, створила весільний рушник, але за каноном класичного українського весільного рушника, використавши узори Гараса. Тобто там присутнє дерево життя, значить, ці райські птахи.
чотирнадцятий фестиваль «Вишиваний дивотвір», що розпочнеться сімнадцятого квітня, триватиме майже чотири тижні. Наприкінці оголосять автора найкращої роботи. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Проводити європейські та навіть світові змагання з мото чи автокросу на трасах Буковини реально, бо ж їх вистачає, кажуть члени громадської асоціації «Техноспорт». Та далеко не кожна перебуває у належному стані. Нині ж на звітній конференції асоціації обговорили чимало питань, серед яких як і ремонт старих доріг, так і облаштування нових.
Буковина має унікальну спортивну трасу на території Міжнародного центру «Суперкрос» і володіє міжнародною ліцензією на проведення світових та європейських змагань з мото чи автокросу. Та через брак коштів чимало доріг перебувають у не найкращому стані.
На жаль, не відбулися етап чемпіонату України з авторалі. В зв'язку з тим, що були непідготовлені дороги, особливо перевал Шурдин, який так і не спромоглися в дві тисячі п'ятнадцятому році відновити як дорожнє покриття, так і ті аварійно небезпечні ділянки. І нам Автомобільна федерація не дала дозвіл на проведення одного із етапів чемпіонату України по авторалі.
Учасники конференції Асоціації «Техноспорт» висловили думку, що етап чемпіонату України з авторалі цьогоріч таки має відбутися на теренах краю.
Підготовку для того, щоб вже в майбутньому у нас зміна поколінь, так би сказати, надіємося на покращення.
Головне – заручитися підтримкою влади. Також планують облаштувати нову спортивну трасу у Вашківцях, що на Вижниччині.
В Вашківцях на кінець то зроблять проїзд навіть містом, і за чого саме більше до нас і комісари ну, задавали запитань, коли все-таки це буде зроблено. Надіюсь, що в цьому році цих перепонів вже не буде, і ми всі заплановані міроприємства в цьому році проведемо.
Окреслили пріоритетні завдання на нинішній рік, зокрема відновлення трас для бі ем ікс-кросу, автомобільних та мотоциклетних трекових перегонів. Спортсмени теж мають чимало амбітних планів.
А на следующий год мы планируем также участвовать в чемпионату, в чемпионатах Украины, но больше всего, если получится у нас освежить технику, она уже старая, мы хотели бы поехать на чемпионаты Европы по кантри-кроссу и эндуро, потому что наша команда уже десять лет является призером Украины.
Планирую, конечно, обязательно. Очень хочется съездить в Молдавию, потому что там всегда на очень высоком уровне соревнования проходят, и нас там очень любят. Ну и, конечно, дома обязательно Черновцы.
Та навіть попри амбіції, спортсмени додають, не завадила би й фінансова підтримка. Уже найближчим часом у Чернівцях відбудеться традиційний зимовий мотокрос, до якого спортсмени наполегливо готуються. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація на цю годину. Ми бажаємо вам злагоди, любові і тепла. Залишайтеся й надалі на телеканалі «Буковина». На все добре.